З 1 серпня 2016 року на території Російської Федерації вступає в силу закон, згідно якого Федеральна служба Росії має повний доступ до персональних даних інтернет-користувачів. Нещодавно Служба безпеки України зробила застереження щодо користування російськими інтернет-ресурсами. Тож ми вирішили спитати містян, чи не впала їхня довіра до сайтів російських та чи планують вони користуватись в подальшому російськими інтернет-ресурсами.
Мені це дуже не подобається. Вперше про це чую. Ну, напевно, буду користуватися, але
Тобто ви не непокоїтесь за свої персональні дані?
Звичайно, непокоюсь, але що я можу з цим зробити?
Ну, є альтернативні соціальні мережі, наприклад, Facebook або інші сервіси. Чи не думали ви над цим перейти на інші соціальні мережі?
Можливо, можливо. Це гарна думка.
Ну, справа в тому, що я вже відмовилась від російських сервісів, а надалі, мабуть, ні.
А скажіть, будь ласка, ви знайшли альтернативу в інших якихось соціальних мережах, чи взагалі ви відмовились від соціальних мереж?
Ні, знайшла альтернативу. Користуюся Фейсбуком.
А як ви дасте оцінку цій ситуації? Чи, можливо, це черговий тиск на інформаційне поле українське, на тиск на свідомість українців? Як ви розглядаєте це?
Ну, справа в тому, що я перший раз про це чую від вас, чесно кажучи. Я взагалі слідкую за новинами, але ще не можу дати оцінку. Мабуть, так, це тиск.
Ну, я вважаю, що це особисто діло кожної людини.
Ну, тобто ви користуєтесь соціальними мережами, такими як Контакт, так? І ви вказували ж там, напевне, свої якісь персональні дані, так?
Ну, які адресу не вказувала, телефон не вказувала.
Ну, взагалі, вас непокоїть той факт, що, наприклад, будь-яка людина, співробітник Федеральної служби безпеки Росії, може подивитись, про що ви переписуєтесь, ваші фотографії і тому подібне?
Ну, вважаю, що це негарно.
Чи в подальшому ви плануєте користуватися цими соціальними мережами, чи будете відмовлятись від них, переходити на більш альтернативні, наприклад, Facebook або інші?
Ну, я подумаю. Думаю, що відмовлюсь.
На вашу думку, це можливо якийсь черговий інструмент на тиску на Україну або на свідомість українців, або взагалі на інформаційне поле? Тому що більшість інформації зараз знаходиться в інтернеті. І таким чином російські спецслужби можуть контролювати це інформаційне поле. Як ви думаєте, чи можливо це такий крок?
Ну, думаю, можливо. Для чогось це робиться, з якоюсь метою.
А від російських ми ними не пользуємося. Ну, довірять не довіряємо. Тим більше Росії.
А як ви думаєте, це черговий тиск на Україну, на інформаційне поле українське, на свідомість українців, чи це просто, ну, внутрішня безпека, так би мовити, російська? Як на вашу думку?
Тиск. Тиск. Це тиск, не внутрішня безпека. Тому що їм
Ну, з огляду на те, що в Росії так ввели такий закон, якщо в Україні введуть, як ви поставитесь до цього?
Погано. Дуже негативно. Дуже. Тому що дані людини повинні бути не доступ до неї должен бути ограничений. А щоб всі користувалися цим, я проти цього.
З однієї сторони, мабуть, буду негативно ставитись, але якщо вони щось забажають зробити, то в принципі нічого їх не зупинить, то що це буде трішки на більш доступнішому, то в принципі нічого, думаю, страшного, тому що у нас така держава, що, мабуть, коли вони все забажають, то вони все одно все зроблять. І ніякі закони, ніякі нічого їх не здержить і не зупинить, в принципі.
Ну, якщо не секрет, ви користуєтеся соціальними мережами?
Ну, звичайно, да, всі ж користуються, я також є.
А чи не думали перехід на альтернативні соціальні мережі, не російські, наприклад?
Та, я в них рідко буваю, якщо буваю, то тільки по роботі, так, не заради спілкування там між друзями. Так що, в принципі, думаю, що мені це не важливо, мені якби тільки <laughs> виконувалось те, що я там роблю, і не заважало мені це. А то, що вони матимуть якусь інформацію там про мене, то в мене там, ну, ім'я і прізвище, я думаю, їм цього недостатньо буде для того, щоб, ну, хай, в принципі, це не є таким, не думаю, важливим, до чого я б там, ну, різко негативно відносився. Так, нормально, але зрозуміло, що якісь мінуси і негативне від цього це буде, але так я навіть не знаю.
А на ваш погляд, цей закон – це черговий тиск на Україну, на український інформаційний простір, взагалі на думку українців, чи це просто внутрішня безпека самої Російської Федерації?
Я думаю, що це в першу чергу тиск, тому що наш народ, мабуть, все-таки піддається паніки і такому всьому. Ну, мабуть, да, такий очередний тиск, який, щоб трошки збентежити людей і поставити, або щоб заставити, напевно, задуматися, що щось потрібно, можливо, робити, але я думаю, що все одно це якийсь, мабуть, відволікаючий момент від чогось серйознішого, наприклад, атака, щоб збентежити людей.